Я кажу, добре, давайте ви занесіть, я відкличу, там, всі занесемо разом, проголосуємо. Добре?
Добре.
Ні.
Чи можна під час війни критикувати владу? І е, часто от, е, наших опозиційних депутатів розтягують на цитати російські пропагандисти. Е, наприклад, е, інформація про втрати наших військових, е, чи влучання росіянських ракет, чи проблеми з оснащенням Зе Ес У.
Я не говорю ні про втрати, ні про росіянські ракети. Я говорю про конкретні факти. Я їх не вигадав. Якщо б я зараз сидів в студії і щось е- надумував, да, і розповідав вам, нашим телеглядачам, це була б одна історія. А історія, чи можна критикувати, чи ні, от е, в мене була дискусія колись з представниками монобільшості. Ми сиділи, він каже, а от е, зараз не на часі. От критикувати президента, владу не на часі. Я кажу, дуже класно. Тобто дивись, вам красти сьогодні на часі, під час війни, під час того, як гинуть хлопці, ви заробляєте на яйцях, заробляєте на куртках, заробляєте на снарядах, заробляєте на дорогах, заробляєте в поганому сенсі цього слова, крадете. А критикувати і казати, що красти в воюючій державі – це погано, у вас не на часі. Давайте ви перестанете все це робити, вас не буде за що критикувати. Просто не крадіть, просто працюйте на державу, просто думайте про людей, просто думайте про е, захист батьківщини і просто думайте про армію, яка, яка забезпечує цей захист батьківщини, і вас ніхто не буде критикувати. Тому що не буде за що.
А от де та грань?